Навчання з протидії ворожим диверсійно-розвідувальним групам, у яких взяли участь різні підрозділи Сил безпеки та оборони України, відбулися на півночі Житомирщини.
Замислом навчання передбачалися дії проти диверсійно-розвідувальних груп, відбувалося захоплення позицій, відновлення втраченого положення та зачистка тих окопів, які були зайняті ворогом.
У навчаннях брали участь підрозділи Служби безпеки та Нацгвардії України, а також підрозділи Держприкордонслужби і Сил тероборони Збройних сил України. Мінометник Тор влітку 2022 року воював на території Луганської області. Чоловік розповідає, навчання та реальні бойові дії відрізняються насамперед швидкістю реагування та адреналіном.
Хотілося б більше таких навчань. Роль мінометників – подавити піхоту і заставити її відступати.
Штурмовик із позивним «Веган» родом із Одеси. Свій перший і поки єдиний бойовий досвід здобув цього літа на Запорізькому напрямку.
Я веган до війни займався політичним активізмом, спортом. Ну, так не встиг якось пожити життя до війни. Мені було 17 років, зараз 18, і я вступив до армії. Я вже воював, зараз це як допідготовка, і тренування, аби лишатися, як то кажуть, в тонусі перед майбутніми бойовими діями. Мені пощастило, що поряд зі мною дуже досвідчені люди, які знають свою справу, дуже легко навчатися разом з ними.
Артилерист із позивним Петрович разом із шістьма побратимами на навчаннях та в реальних бойових умовах працює з протитанковою гарматою МТ-12 «Рапіра», яку вони називають «Квітка».
Це у нас друга вже дівчисько, ми її так ніжно називаємо. Квітка, її позивний Квітка, тому що перша дівка була у нас Волошка, вона загинула. Слава Богу, розрахунок уцілів. Це вже друга пушка у нас. Відпрацювали добре, вийшли 15 числа, на нулі були 200 днів. Зараз йдемо на відновлення. Сподіваємося, війна скоро закінчиться і розійдемося всі по своїм місцям основним роботи.
Прикривати, поки десант виходить із машини, щоб зайняти позиції – таке завдання кулеметника Енея під час навчань.
Відпрацьовувати в напрямок ворога, щоб не подавляти його Активність, щоб він не міг в той час вести вогонь по нашим хлопцям. Ми відбивали позиції, втрачені позиції наші і займали позицію. Тобто потрібно було під'їхати, висадитись, закріпитися, вибити ворога умовного, закріпитися на позиції і продовжити бій, відганяючи ворога далі. Ці всі навчання для того, щоб групи були злагоджені, щоб кожен розумів, чим він займається в даний момент. Якщо якась нестандартна ситуація, щоб теж хлопці розуміли, що робити, швидко реагували на різні обставини, тому ми проводимо навчання, щоб, ну, це називається злагодження.
Олена Ваховська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.